Тебе наш спас, пролив він кров, явив любов заради нас. Він стер мій гріх, мене знайшов, ціну сплатив я його. О, той хрест.
Дорогі друзі, брати та сестри, Христос Воскрес! Сердечно вітаємо вас на нашій черговій щорічній лідерській конференції, де збираються пастори та церковні команди, це брати та сестри кожної церкви, де є така чудова нагода, наша платформа, де ми можемо обговорити різні ділові питання, де ми можемо проговорити про виклики в служінні, також молитися разом один за одного, молитись за наші переживання, за нашу країну, і де ми вивчаємо Слово Боже, яке дає нам сили та натхнення йти далі і служити людям, які навкруги нас. І сьогоднішня конференція, вона була покликана звернути нашу увагу на Христа, переможця, на Христа Воскреслого, щоб пам'ятати, що ця перемога дає нам сили долати біль і страх, долати гріх і зло в цьому світі, і також бути підтримкою для людей, які зараз страждають, які, можливо, не бачать виходу, не бачать орієнтирів в житті. Наша задача – надихнутися Словом Божим і перемогою Христа, іти вперед, пам'ятаючи, що є той берег, бажаний берег вічності, куди ми всі направляємось, і також закликати з собою якомога більше людей. Нехай ім'я Боже в цьому буде прославлене. Амінь.
Щиро вітаю вас, дорогі брати та сестри. Слава Ісусу Христу! Щире вітання від нашого братства, від керівництва Всеукраїнського союзу церков Євангельських християн-баптистів і Валерія Антонюка особисто. Щиро дякую за вашу посвяту, відданість в служінні Господу нашому Ісусу Христу. Війна – це реальність, яка змінює життя людей. Але коли ми говоримо про покликання церкви, коли ми говоримо про відповідальність церкви, навпаки, війна не руйнує покликання, а має ще зміцнюватись.
Багато заходів, подій, які ми проводимо і про що ми молимося, і думаємо, і надихаємо пасторів церков, лідерів різних служінь, так це в тому, щоб вони зміцнювались у покликанні. Як ми можемо зміцнитись у покликанні? Перше – це дбати про свій духовний стан, глибокі стосунки з Богом. По-друге, мати відновлення, фізичне, відпочинок, гарну комунікацію з братами і сестрами в служінні, а також бути в активній праці. З однієї сторони, ми розуміємо, що служіння часто стомлює, але зміцнення в покликанні, задіяність у духовній праці, вона надає сенс стосункам з Ісусом Христом, і наша діяльність, наше служіння, воно цілеспрямовано зміцнює нас і фокусує нашу увагу, відволікаючи від різних моментів, які можуть призвести до розчарування. Тому дякуємо вам за вашу працю. Пам'ятайте, Бог любить нас, Бог зміцнює нас, і ту перемогу, яку Він дає в Ісусі Христі, ми вже маємо в нашому житті, в служінні, тому що вона принесена нашим Богом, Воскресінням Його Сина, який очікує нас в небесах і щоденно зміцнює нас в нашій дорозі. Пам'ятайте, коли війна руйнує багатьох людей, важкі обставини, тих, хто слідує за Ісусом Христом і дбає про служіння суспільству і потребуючим людям, зміцнюється Божою силою.
Мне очень понравилась проповедь, где говорилось, много говорилось из книги Откровения, там, где будет встреча со Христом, там, где Он отрет все наши слезы, там, где мы уже не будем задавать вопросов, там, где Он исцелит все наши проблемы, все наши боли, и Он наведет порядок, Он восстановит справедливость.
Хочу перш за все подякувати Богові за конференцію, яку ми маємо. Конференція для лідерів. Цінність такої конференції не тільки в її тематиці. Я би сказав, що ця конференція, вона унікальна з точки зору тематичної організації. Дуже важливі такі складові теми, дуже якісно розроблена тематика. Ну і такий головний концепт, я думаю, що ви знаєте, це те, що перемога Христа на хресті і есхатологічна перемога – це концепт, перш за все, ідентифікації самої церкви і стиля її життя. І доповіді, які були, мають велику цінність, тому я заохочую переглянути, хто не зміг бути присутнім. Чому? Тому що Біблія навчає нас, що оновлення християнського життя, оновлення своєї свідомості відбувається саме через оновлення нашого розуму, нашої свідомості. Коли ми чуємо Божу істину, ще раз її усвідомлюємо, це впливає на якість життя, на якість і на стиль нашого життя. І ти ще раз і ще раз розумієш, хто ти є, яким ти маєш бути у Христі. Тому дуже якісна конференція, і я дякую Богу, що саме перемога Христа – це Ідентифікація нас, стиля нашого християнського життя і служіння. І я думаю, що це така гарна істина для того, щоб продовжувати служіння і надалі. Христос воскрес! Він воістину воскрес!
Скажіть, будь ласка, що вам найбільше запам'яталося з сьогоднішньої конференції?
Мені запам'яталось Томаса, американця нашого друга, проповідь. І він говорив свідоцтво про його сина, що в них був дуже важкий час, але з Господом вони могли пройти і знайти плюси в цьому. Хоч це дуже важко, але Бог їх використав в його руслі.
Велика дяка Богу за конференцію, яка була 16 травня в місті Татарбунари для нашого південного регіону. Дуже було багато братів, сестер. І для нашої церкви, для нашої громади це велике свято. Ця конференція, вона стала підбадьоренням для служителів, для братів, сестер в цей нелегкий час для нашої країни. Ми дякуємо Богу, що Бог нам допоміг. І тема, яка була на цій конференції, «Господь наша перемога». Будьте відважні, я переміг світ. Хай Бог благословить нас, щоб ми мали мир в Христі, щоб ми були відважними і дивились на Христа. Кожному із вас благословення Господнього бажаю.
Що вас побуждає приїжджати з Америки саме в Україну, де йде війна?
Наше желание — это чтобы братья и сестры здесь будет сила и будет энергия, чтобы распространять Евангелие Иисуса Христа по всей Украине.
Угу.
Мені дуже сподобалось, коли розказував брат про свого сина. У мене схожа історія, мій брат, він теж 37 років був, хворів, ось, і це дійсно, що коли людина хвора, вона благословляє свою сім'ю.
Конференція благословенна. Багато братів, яких можна побачити. Це рідкість в наш час. Свідчення дуже таке, яке бере за душу. І коли чуєш свідчення від людей, які проходять через такі проблеми, то це надихає. Це надихає. Все дуже добре. Все не то, що душевно, все духовно. Отак.
Скажіть, будь ласка, що найбільше вам запам'яталося з конференції?
На самом деле конференция была очень интересной, но очень меня затронуло и понравилось свидетельство брата с Америки, который рассказал про то, как он проходил испытания со своей семьей и в особенности, какой у него особенный сын, но как много он учит всю семью и даже служит другим людям, которые здоровые, с полным.
Тема моєї доповіді – Воскресіння Ісуса Христа як перемога. Головне послання, яке Бог поклав на серце донести народу Божому, пасторам, лідерам. Нам досить складно боротися, не розуміючи ось цю велику перспективу перемоги нашого Господа Ісуса Христа. І саме така прикладна ідея, яку я хотів донести, це те, що ми можемо програти битву, але ми не можемо програти війну, якщо ми розуміємо, що Ісус, Він є переможець, а ми є в ньому.
Будь ласка, поділіться враженнями від сьогоднішньої конференції.
Мені дуже сподобалася організація, мені дуже сподобався обід, мені дуже сподобалось слово від брата зі Сполучених Штатів і наших братів.
Слава Богу.
Дуже підбадьорливо. Дякую.
Дякую. І скажіть, будь ласка, яку одну із головних думок, які ви чули сьогодні в проповідях, ви взяли саме для себе?
Головна думка. Мабуть, те, що головна перемога, вона вже відбулася. Те, що Христос переміг, Він воскрес. Ось. А те, що ми робимо, ми в процесі, але ми знаємо фінал. І це мене дуже підбадьорює і дає сили служити далі.
Я дуже вражений, мені дуже сподобалось слово. Обід – це окрема така ланка, яка тут просто найкраще. Дуже класний музичний супровід. Дякуємо вашій команді. Дуже все було круто, дякуємо. Зараз на час ми потребуємо підтримки, ми потребуємо якоїсь духовної підтримки, якогось слова, яке нас якось буде побуджувати робити гарні справи і продовжити служити. Тому я вважаю, що це дуже важливо робити такі конференції.
Актуально то, что воскресение Христа – это не теория, это жизнь, которая помогает нам в настоящее время проходить вот все те процессы, которые Бог допускает в нашей жизни.
Перше, дяка Богу, що в такі складні часи ми можемо це робити. Бог дав можливості, що ми з Господом і ми у цьому домі.
Слава Богу.
Дяка Богу за тим, хто зорганізував це все. Це труд, ми знаємо, великий, і тому особа подяка ті, хто включився в цей труд і зробив. Руководству обласному, регіональному ми дякуємо.
Для зручності учасників конференції вона пройшла в двох локаціях – в місті Татарбунари та в Одесі. На цій конференції її відвідало близько 300 братів та сестер. Це представники десь близько 70, можливо, більше церков. І це той чудовий час, коли ми разом могли роздумувати над тим, що Бог робить через церкви області в нашому суспільстві, в нашій області. І це був той час, коли ми могли через звіт обласної команди поділитись тими благословеннями і викликами, і також молитовними потребами для нашого служіння. Тож, хай все це послужить для слави Божої, для натхнення ще багатьох людей долучатись до цієї праці Божої.